Контакт! Крию! Опять! Забрати ствол!
Ну больно, ну больно, ну будь ласка, ну больно, ну больно.
Дивись, я заходжу двома пальцями под турнікет. Я зайшов. Якщо ти, це винуватий ти. І разок за мамку неньку! Слава Україні!
Знання, які я надаю, це найважливіші знання. Тобто я їм пояснюю, що таке червона зона, що там можна виконувати і що не треба виконувати, щоб вберегти життя та не померти перших 15 хвилин бою.
Ліве плече, турнікет зняти, поранення знайти, накласти турнікет.
Турнікет.
Так! Контакт! Куда ти лізеш? В тебе ствол є, треба відстрелювати. Используй як мішок. Ти і стріляєш.
Марч-протокол, який був створений на основі афганської війни та війни в Сирії американськими військовими та європейськими. Попри все, в наших умовах з нашими противниками вони можуть не діяти, тому що противник не дотримується Женевської конвенції, тому потрібно діяти достатньо швидко, правильно, без різних таких, от знаєте, рухів, які можуть зменшити життєдіяльність організму.
Дивись, навіть під щитом, навіть за щитом, він тебе криє. Він тебе накриває. Так що зараз в тебе є право на ошибку. Поняв? Да. Тільки після слова «крию» від нього. Крию! Тепер ти можеш його крутити, як хочеш. Сидя, стоя, як тобі удобно.
Сьогодні пройшли марш-протокол TC3 повністю в повному форматі, де марч подавався як абревіатура МАРС, тобто МАР і буковка маленька С, спинитися, подивитися навколо, може є комусь ще надати допомогу.
Питай!
Я ж питав, він
Ти можеш надати допомогу? Ні. Можеш вести бій? Ні. В тебе є укриття? Да!
Тебе є укриття?
Да! Пане командир, 300! Дайте дозвіл на евакуацію.
Пане командир, 300, дайте дозвіл на евакуацію.
Дозвіл даю!
Ми повністю відпрацювали бойове спорядження, наприклад, в бойовому спорядженні на точці захисту, коли треба евакуювати хлопчиків, дівчаток, які несли оборону, отримали поранення з задньої лінії, які люди побачили, хочуть надати допомогу. Вони їх витягували, надавали допомогу на місці водії, спілкувалися правильно по радіостанції з командиром та вірно виконували всі дії.
Ти або забереш зброю його, або ти запропонуєш йому. Попросив спинитися, вирішить питання на місці. Без командира.
Забере зброю. Я... Ти, ти, ти!
Тоді ти криєш, він забирає зброю.
Я крию! Бам-бам-бам-бам. Крию!
Отрабатуйте реальне, блядь, события. Ви, сука, один організм. Ви один організм. Каждый ваш проёб стоїть отакого діла.
Навички, які я надаю, є 100% необхідні для кожного бійця, незалежності якого підрозділу. Люди мають вміти все, робити все і мати достовірні навички. Ми є бійці ЗСУ. Морська піхота.